Ділюся із вами своїм таким нещодавним відкриттям, просвітленим станом. Я війшла в високий стан в своєму розширеному тілі світла і була в знанні, як прекрасно жити на землі. Ви просто не уявляєте, як це радісно. Людина зачасту, живучи на землі, тільки фокус свої уваги звертає на те, на якісь людські проблеми, якісь життєві негаразди. А насправді із тої високої точки зору, якщо подивитися на людське життя, я просто розширилася до такої необ'ятної свідомості, в якому я відчула оцю радість проживання в людському тілі, земного життя. Як можна тут просто неймовірно прожити своє втілення, як можна з радістю реалізовуватися, з радістю зустрічати кожну мить, скільки можна тут відчуттів прожити, стільки можна тут побачити, відчути, почути, доторкнутися, стільки можна подарувати себе, своїх таких станів і наповнити іншу людину чимось прекрасним. І я просто бажаю кожному оцих божественних відчуттів. Я просто бажаю кожному розширених станів, в яких відчувається вся цінність перебування тут, на цій землі.